А чи вигідно зараз інвестувати в зарядки для електромобілів? В пригон, можливо, електромобілів, в таксі електромобілів, в велику енергетику? Все, що пов'язане з заряджанням, розряджанням і електромобільністю. Так випадково сталося, що таких проєктів я бачив багато, супроводжували угод в такі проекти ми багато, серед них були і суперуспішні, і супер неуспішні. І ми застали ті часи, коли галузь була прям диким заходом, де була купа кидалова і так далі, і де ми доросли до того, як галузь на наших очах стала професійною, класною, системною, зрозумілою. Відповідно, коли запросили виступити на профільній конференції Plug-in, я погодився трошки поділитися цим досвідом і позитивним, і негативним, і порадами, як діяти інвестору, щоб не втрапити в халепу, і як діяти керуючим компаніям, щоб побудувати прозору, якісну комунікацію з інвесторами. Тож, якщо цікавитеся цією галуззю стратегічно, подивіться, вам буде цікаво. А якщо ви не просто цікавитеся, а шукаєте якісь інвестиційні можливості, долучайтеся до нашої закритої спільноти, там якраз обговорюється зараз кілька великих цікавих проєктів. Тут і великі промислові батарейки, і у нас на каналі є багато оглядів, куди рухається вся ця енергетична тематика у світі і в Україні також. Тож залишимо вам в описі посилання на інші корисні матеріали і на спільноту, присвячену якраз енергетичним інвестиціям. Як я взагалі вперше потрапив в тематику інвестицій в електромобільність, енергетику? На першій же зустрічі мене намагалися намахати. Я приходжу на інвестиційний івент, дуже красиво розказують про зарядні станції, дуже красиво розказують про сонячні панелі, дуже красиво розказують про екосистему, про зелений перехід, про все. Дуже красиво все це розказує Електро Україн. Я кажу: друзі, вибачте, ну отут, мені здається, ви щось неправду кажете, отут, ну це публічно на івенті, під запис. Така 15 хвилин напруженого діалогу доводять їх до того, що вони визнають, що насправді виплати роблять не з операційного бізнесу, а якось там, ну, коротше, будують фінансову піраміду. І з цього фактично почалася наша така кар'єра в електричних, енергетичних, електромобільних інвестиціях, що ми відкрили велику кампанію проти шахраїв, вони почали відбиватися, ми починаємо бігати по ринку, питаємо, ну ви ж не сліпі, ви ж знаєте, що це, ну, що це намахалово, що це шахрайство. Ну, всі такі, ну, вони розбудовують інфраструктуру. Хай вони там гроші у інвесторів, але ж інфраструктуру розбудовують. Fast forward, з тих пір пройшло 6 років, мабуть, трошки більше, може до 7. За цей час ми встигли проінвестувати, мабуть, вже більше 10 різних енергетичних або електромобільних проєктів. Ми колись фінансували колег, які сьогодні спонсори, наприклад, EcoFactor. Ми були одним із великих інвесторів, які фінансували імпорт офіційного EcoFlow з Drone.ua з Валерою Яковенко. Ми профінансували найбільший в історії України стартап в електромобільність Delfast. Це був тоді збір 297 інвесторів на більше 3 мільйонів доларів. Ну і багато-багато таких кейсів зробили. Я думаю, за ці роки, може, мільйонів 15 доларів в енергетику ми залучили. Вам треба зняти рожеві окуляри. В цьому ринку дуже багато брешуть, в цьому ринку дуже багато неякісно консультують, і в цьому ринку треба бути обережним кожному. Це стало чомусь нормою індустрії – завищувати очікування, а потім пояснювати, чому так сталося, як сталося.
Я одразу хочу з вами не погодитися, тому що мені здається, на кейсі однієї компанії, яка багатьом нанесла травму, будемо відвертими, ви зараз слідуєте і кажуть, бросаєте тінь на весь ринок. Тому що особисто я спілкуюсь також з власниками, з CEO, немає якоїсь тіньової історії, все прозоро, будь ласка, всі цифри, аналітика, тому я точно не стала всіх узагальнювати.
Давайте, я не буду всіх узагальнювати, я говорю про практику ринку. В цьому ринку є недосвідчений інвестор, який погано розуміє математику бізнес-моделі різних електрозарядних форматів, і є асиметрія інформованості, яку часто використовують проти цього інвестора. Якщо ви бізнес в цій тематиці, вам потрібно для інвестора стати зрозумілим і, в ідеалі, чесним партнером. Відмовитися від тієї практики, яку ми регулярно бачили, де будуються занадто оптимістичні прогнози, сформувати safe space, таку безпечну локацію, де ви можете з інвесторами спілкуватися. Ми це, наприклад, завжди рекомендуємо робити або у вигляді телеграм-спільнот, або у вигляді Ютубу, у вигляді якогось майданчику, де ви можете відкрито комунікувати з інвестором, пояснювати, ну, займатися таким класичним едютейнментом. Щоб інвестори могли утворити хороше, свідоме рішення, вам потрібно, щоб вони розібралися в тому, що робить та чи інша бізнес-модель. Тому ми рекомендуємо максимально багато уваги, часу приділити саме цьому мас-просвіту, ліквідації безграмотності, а потім вже, коли людина має якесь розуміння, що вона робить, пропонувати їй інвестувати в тематику. Друге, що ми завжди рекомендуємо, це бути, ну, наскільки це можливо для бізнесу, відкритим. Комунікувати публічно, а не приватно тет-а-тет, комунікувати з запрошенням зовнішніх експертів, щоб ваша думка не була єдиною думкою, яка лунає. Асоціації ваші профільні, інші гравці ринку, об'єднуватися, щоб спільно формувати оцю повістку ну, не маніпулятивно. Бо коли кожен окремий гравець комунікує зі своїм окремим інвестором, ну, давайте чесно, є високий ризик у забудовників, у будь-кого, це не специфіка вашої галузі. Продавець і покупець завжди мають дуже сильний конфлікт інтересів. Коли продавці об'єднуються в одній локації, вони не дозволяють один одному брехати, бо вони конкурують за одного і того самого споживача чи інвестора. Це набагато покращує якість і прогнозів, і фінмоделей, і комунікацій. А також з того, що ми бачимо, вирощування спільнот дуже гарно працює. Дуже багато бізнесів хочуть залучати інвесторів, піймати і вчепитися в нього і не відпускати, поки він не принесе гроші. Набагато краще і ефективніше для бізнесу, і чесніше для інвесторів працює, коли інвестору дають свободу і можливість його матеріалами, якісними, навчальними підтягнути на якийсь адекватний рівень розуміння. Чого, мені здається, також в цій галузі ну, часто не вистачає, це кейси. От мені чомусь здається, що дуже мало говориться про конкретні реальні кейси. Наприклад, от кожен буде хвалити завжди своє болото. Той, хто займається електротаксі, буде казати, що це найкраща ніша. Той, хто займається батарейками, установками зберігання енергії, буде казати, що це найкраща ніша. Друзі, можливо, ви бачили, ми анонсували великий збір на наближення перемоги, на маленькі, таємні, але дуже-дуже дієві операції. Амбітна мета 5 мільйонів гривень. В минулому зборі завдяки вашій підтримці ми закрили 3 мільйони 272 тисячі, тож, думаю, і 5 дожмемо. Сьогодні ми кладемо сюди 500 тисяч власних коштів і топ-учасники інвестиційної спільноти можуть доєднатися. Серед донаторів ми розіграємо більше 120 призів якісних, дорогих, класних, які стануть прикрасою вашого будинку, кабінету чи офісу. Тут суперексклюзивні лоти, браслети від ювелірного дому Kimberli. Тут і перша конституція України Пилипа Орлика, артефакт державності і незалежності, ручна робота. Тут вам і колекційний набір марок сучасної війни, один в один такі, як в колекції Кирила Буданова. І, звісно, це шахи, якісні матеріали, ручна робота в українській естетиці для тих, хто справді мислить стратегічно. Всі лоти, підписані особисто Кирилом Будановим, мають від нього ще й приємне напутнє слово. І, звісно, символ української незламності – герби, вирізані з металу, які вийшли в останній партії з Азовсталі. І гарантовані подарунки для донатів від 10 тисяч гривень, де ви не змагаєтеся з удачею. І браслети ручної роботи, мої особисті консультації по будь-яким вашим питанням, зйомка великих іміджевих інтерв'ю. Відповідно, від 10, 20 і 250 тисяч гривень. Ну а більше деталей по всім нюансам, звісно, будуть за посиланням в описі. Банка вже відкрита, доєднуйтесь до нас. Перемогу треба вкладати, не відкладати. Наприклад, один із наших перших кейсів був імпорт гібриду BMW X5, який для нас був абсолютно математично провальним. Але коли оператор не боїться і виходить, і про це розказує, ну, наприклад, імпортери електричок розказують про невдалі кейси, це формує правильний і більш чесний рівень очікувань. Коли, наприклад, ми говоримо про сонячні панелі, і ми в прогнозах беремо реальні показники сонячних годин, а не нафантазовані міфічні середні показники вартості електроенергії, за якими СЕС ніколи цю енергію не продасть. В батарейках це ще складніше, бо там ще немає запущених як таких кейсів, на яких можна було б чесно показати всю математику, виклики, нюанси, простої, ремонти, якісь факапи. От мені здається, що в галузі цього дуже сильно не вистачає. Для мене це один із елементів великої прозорості. От зараз ми, наприклад, ведемо публічний експеримент, ну, як ми це вирішуємо для вашої галузі з цікавості. Є компанії, які кажуть, електротаксі – це взагалі класна тема. Отака дохідність, отака амортизація, отака залишкова вартість цього таксі. Ми кажемо, окей, ви розказуєте, розказуйте, а давайте ми зробимо публічний експеримент. І ми у себе на каналі ми купуємо беушні чангани, наприклад, які вже 3 роки відпрацювали в таксі, щоб потім подивитися і публічно це показати, вони ламаються чи не ламаються після 3 років в таксі, вони живі чи не живі. А яка реальна дохідність, які реальні простої, які реальні каси. Коли це правда з ринку, то мені здається, що це для інвесторів набагато корисніше. І мені би хотілося, щоб і гравці цього ринку робили щось схоже. Бо у нас ніколи не вистачить ресурсу на свої гроші спробувати все, що в цій галузі обіцяється, все, що презентується як прикольно. Зараз найбільша моя взагалі в історії в Україні інвестиція Я закомітився профінансувати установок збереження енергії. Ми сукупно зараз їх запускаємо десь на 20 МВт годин. І от я своїх закомітився покласти $500 000 і публічно показати. Цього не робить Dragon, цього не робить ОККО, цього не робить ДТЕК, цього не робить НЕС. Чомусь всі дуже серйозні, дуже потужні гравці в індустрії, всі бояться показати реальні цифри. Чи вони бояться конкуренції, чи вони бояться там, ну, чогось вони бояться. І такі штуки розкривають неохоче. Оце був би мій заклик до індустрії. Давайте робити ці штуки більш прозорими, давайте робити цей ринок більш чесним. Ну, я розумію, що ніхто не любить говорити про факапи, всі люблять говорити тільки про успішні кейси, але давайте все-таки спробуємо давати таку чесну, реалістичну картину ринку з плюсами, з мінусами, з чорними вівцями, з хорошими гравцями. І мені здається, інвесторам це буде настільки великою користю, що їх готовність інвестувати в цілому збільшиться. Замість того, щоб ділити маленький пиріг між собою, мені би хотілося, щоб профучасники ринку просто збільшували розмір цього пирога. Я бачу ту частину комунікації гравців, які націлені на інвестора. Що я бачу? Я бачу рекламу в... Це жодного разу це не догана, умовно кажучи, гравцям ринку. Просто кожен дивиться зі своєї колокольні, ви, як інсайдери ринку, багато всього знаєте. А я намагаюся показати вам, що бачить пересічний інвестор. Пересічний інвестор бачить рекламу з дуже яскравою обіцянкою. Вона завжди амбітна і вона завжди ультраоптимістична. Я не бачив ще від жодного гравця якихось песимістичних історій, чесного розрахунку амортизації того самого обладнання і так далі. Перший контакт, він завжди такий маркетологічний. Другий контакт – це вороночка, яка завжди уводить клієнта в особисте спілкування з менеджером. Ну, так історично сталося, що більшість компаній так працює. Якість цієї комунікації перевірити неможливо. Але якщо ви хочете галузевий експеримент, я запрошую всіх колег до галузевого експерименту. Ми беремо ваші рекламні меседжі, обдзвонюємо ваші відділі продажів, ну, звісно, без попередження, анонімно, і слухаємо, які обіцянки вони дають. Я готовий з вами битися на ящики коньяка, що їх прогнози будуть оптимістичнішими, ніж вам сьогодні в форматі фахівців хотілося би почути. Далі ця комунікація веде до того, що людину доварюють до моменту підписання, і далі вона вже працює в рамках чогось, де у більшості гравців немає відповідальності за недотримання тих обіцяних прогнозів. І це нормально, давайте чесно. Наша спільна задача – пояснювати ринку і про ризики, і про кейси, і про можливості, і про те, який клас наслідків у всього цього є для гравців індустрії, який Для інвестора моя тут єдина порада, ми ж у себе на каналі також інвестиційних порад не даємо. Моя порада всім бажаючим проінвестувати час, перш ніж ви проінвестуєте кошти. Не інвестувати, якщо не приділили х десятків годин цій тематиці. Нікому не давати гроші, поки ви не вивчили негативні кейси. Негативні кейси інших гравців, але й негативні кейси цього гравця. Бо більшість інвесторів, приходячи на відділ продажів, не задають критичних питань. Вони хочуть почути красиву історію, вони її завжди чують і, керуючись цією історією, щось підписують. От наша порада – бути максимально скептичними, тоді ви або будете праві, або приємно здивовані. А для шановних колег-фахівців ринку це буде означати вибагливий клієнт з правильними питаннями, гарна конкуренція за цього клієнта, яка піднімає рівень всього ринку. І мені здається, це точно всім на користь. Що, друзі, як вам такий контент? Чи цікава вам взагалі ця ніша? Напишіть обов'язково в коментарях. Якщо цікаво, як про неї думаєте, що викликає у вас занепокоєння або навпаки, що вас радує і вселяє позитив. І, звісно, долучайтеся до спільнот, приймайте рішення інформовано, проінвестуйте час, перш ніж проінвестуєте кошти. Лайк, підписанька, інші матеріали, спільноти. Дивимося далі. Колеги, дивіться, у мене немає галузевої експертизи, щоб сказати, на взльоті чи не на взльоті. У мене інший підхід. Я, як свідомий інвестор, роблю гіпотезу і ставлю експеримент. От зараз у мене іде експеримент 22 тисячі доларів в два старих беушних чангани. Мені дохід з цих чанганів не цікавий, операційна інвестиція не цікава. Я хочу, щоб ринок побачив, які реальні цифри реальних машин, старих, вбитих в електротаксі. В якісні якісь штуки з великим капіталом я йду з очікуванням, але і з розумінням ризиків. Якщо завтра моя батарейка не принесе очікуваних 30 річних, а принесе 20 річних чи 15 чи 10, it's okay, це були мої ризики, я наважився, сам дурак. Про що я говорю? Я пропоную колегам, незалежно від того, у когось гірший продукт, у когось кращий продукт, у когось більш позитивна, оптимістична комунікація, у когось більш об'єктивна, більш консервативна комунікація. Я пропоную колегам взяти за стандарт те, що ми так само пропонуємо готельєрам, будівельникам, там, девелоперам, іншим галузям, взяти за стандарт більше розкриття інформації, не агреговане до якихось окремих цифр. Наведу приклад. Дуже часто компанії, які залучають гроші через франшизи, кажуть, у нас точка окуповується за 2 роки.
І є точки, які окуповуються за 6 місяців. Це чесна комунікація, це чесно. Тут немає, мабуть, брехні. Але під цю фразу також підійде система, де у мене на 100 відкритих точок 30 закривається, бо вони збиткові, вони банкрутують. У мене є 10 точок, які йдуть в окупність 2 роки, і у мене є одна точка, яка йде в окупність 6 місяців. Тобто я не збрехав, але своєю комунікацією я утворив неправильне очікування. Мені здається, що просто в будь-яких бізнесах люди мислять категоріями своїх бізнесів, а коли приходять в інвестиційні спільноти, в інвестиційні кола, ми просимо: розкривайте інформацію так, щоб вона з меншою вірогідністю викликала несправедливі очікування. Наприклад, по мережі, я не знаю показників Тока чи інших мереж, мені було би, здавалось би, правильним, і я би як інвестор просив розкриття такої інформації, в анонімізованому вигляді показати цей список із 500 точок, де буде видно, що ця приносить 20 річних, оця 10, ця 8, ця 33, і я для себе вже укладу свої враження. Чи вірю я, що мій результат буде X, бачачи, який результат у інших. Можна я розкажу дуже коротко одну історію, не із вашого бізнесу? Вибачте, я кожен раз, коли я мушу говорити щось для інвесторів, я наче наступаю комусь на мозолі. Мережа магазинів роздрібної торгівлі. Кількість магазинів зростає шалено. Дохід зростає шалено. Маржа зростає. Всі показники зростаючі класні. Ми запрошуємо двох топ-експертів галузі. Один із «Аврори», один колишній топ-менеджер цього ж підприємства. І там ще ринкову консультацію беремо. Всі показники ідеально зростаючі. Висновок одного дуже фахового спеціаліста. Він каже, все класно, все буде добре, показники погіршаться, але всі зароблять. Висновок іншого, не менш вагомого фахівця. Ця херня збанкрутує через півроку. Яка логіка? Коли все росте як на дріжджах, немає питання максимальної ефективності бізнес-процесів, їх маржа зростає, це означає, що вони все більше наварюють на клієнті, і клієнт це колись помітить. Поки поруч не відкрилася «Аврора» в 100 метрах, ця мережа буде почувати себе дуже добре. Як тільки до них добіжить червоний маркет, «Аврора», там щось таке, де ціни справді низькі і чесні, вони збанкрутують. Цей другий фахівець виявився правим. Я до чого? Якщо ви не глибокий фахівець в галузі, вам буде надзвичайно складно оцінити, навіть за якимись якорними показниками, чи немає в бізнес-моделі закопаної бомби з часовим механізмом. Тому єдине, як ринок може бути суперцивілізованим, це коли гравці між собою не закривають очі, як це було колись з Електро Юкрейн, а коли гравці між собою об'єднуються, щоб разом створити більшу прозорість, більшу чесність. От мені здається, це шлях.
Отакі вони інвестиції в цю вашу зарядно-розрядну інфраструктуру, в електромобільність, в велику енергетику. Тут є свої нюанси, тут треба задавати незручні питання. Тут можна знайти цікавих операторів і треба багато думати не тільки про фінансові результати самого заряджання сьогодні, а трохи ще і про амортизацію обладнання, і про зміну технологічного фундаменту, і про багато всього. Хочете подивитися більше матеріалів? Дивіться посилання в описі. Хочете приєднатися до найбільших енергетичних проєктів? Доєднуйтеся до спільноти або інвестуйте разом зі мною. Раніше я би сказав, головне вкладайте, не відкладайте. Сьогодні такі часи, хочеться сказати, проінвестуйте час, перш ніж проінвестуєте кошти. Чао-чао.